Територія Різдва для кожного з нас була протягом кожного року від самого нашого народження. Так вийшло, що ми народилися в тих родинах, які нам передавали оцей от різдвяний дух, різдвяні традиції, коляди, які їм передавали, знову ж таки, діди, прадіди. Вся, вся така певна родинна творчість. І я вам скажу, що це треба дуже цінувати, оскільки не так багато народів є в Європі і в цілому світі, які мають величезний пласт різдвяної тематики саме фольклорної, а не написаної авторами, наприклад, там протягом століття чи, може, двохсотліття перед тим. І нам завжди це було цікаво, і декілька різдвяних альбомів в нашому репертуарі то, тому є великий доказ. Цього разу ми взяли, власне, для, для того, щоб показати глядачам досить невідому коляду, я б навіть сказав щедрівку, яка називається «На святий вечір». З нами поділилася одна знайома цією щедрівкою, казала, що її бабця співала, коли вона була малою, вона це запам'ятала, ми зробили своє аранжування. Ну, Піккардійська терція завжди славилася тим, що вона шукала якісь цікавинки, якісь такі нетрадиційні речі. І я надіюсь, що вам це дуже сподобається, оскільки з таким шикарним оркестром, який приймає участь в власне території Різдва, це не, це не може бути погано, це може, може бути тільки дуже добре. А наступна наша пісня, знаєте, не, не так, не так багатьом виконавцям вдається за, за своє життя сказати, що ця пісня стала народною. Не так, так воно і є. «Пречиста діва сина породила», це є е, моя музика, слова народна. І слава Богу, що вона стала такою популярною. Надіюся, що від того, що ми признали своє авторство, вона не стане менш популярною.